Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Сьогодні з вами я, Ксеня.
Я Аня. Я Марік. І я Каріна.
Ми раді, що ви сьогодні з нами. Щиро дякуємо кожному, хто надіслав фотографії своїх виробів. Ми раді, що ви робите рукоділля разом з нами. Якщо ви можете написати в коментарях, хто ви і звідки нас дивитеся, то, будь ласка, напишіть своє ім'я, прізвище, село, місто. Ми будемо раді познайомитися зі своїми юними глядачами. Ви готові почути історію?
Так.
Теді, а ти готовий? Теді готовий, тому ми розпочинаємо. Сьогодні я вам розкажу історію про одного непосидючого хлопчика Андрійка. Він дуже любив свою маму і жив з мамою в селі. Мама йому дуже-дуже часто розказувала історії про Ісуса. Він ходив із своїми друзями в недільну школу. Він також там багато чув про Ісуса, але ніяк не міг повірити, що Бог існує. І от одного разу він прийшов до своєї мами та запитав.
Мамо, дійсно, я дуже хочу повірити, що є Бог, але ж його ніхто не бачив. Чому?
Тому що він настільки прекрасний і сяючий, що кожен, хто побачив би його, не зміг залишитися у живих. Розумієш? Ходи зі мною на вулицю, синочку. Подивись на сонце.
Ай, я не можу, сонце мене сліпить.
От бачиш, а ти хочеш побачити того, хто створив сонце. Бог набагато світліший, ніж сонце, а ти навіть не можеш подивитися просто на його творіння.
Але наступного дня, коли Андрійко прокинувся, на вулиці йшов дощ. Була така хмурна і пасмурна погода, на вулиці вітер був, хмари гуляли по небу. Андрійко вийшов на вулицю і каже.
Мамо, а хіба сьогодні Бог є?
Так, сину, він напоїть землю водою, щоб росла морква, бурячок і огірочки для тебе. Він у крапельках дощу, у легенькому вітрі, у хмаринках. Навчись відчувати, що він біля тебе кожної хвилини, і ти ніколи не будеш сам, навіть коли нікого не буде поряд.
Дощ закінчився. Андрійко з мамою, як завжди, вирішили піти до лісу. Вони там збирали часто суниці. І от після дощу мама взяла Андрійка за руку, та вони відправилися у дорогу.
Мамо, тут навколо все таке красиве, і червоні суниці, і грибочки, навіть червоний мухомор.
Дивись, синку, який гарний барвистий метелик пролітає повз нас.
Ух ти! Не віриться, що все таке красиве.
Так, дійсно, наш Бог дивовижний. Він створив цю всю красу.
Мамо, але ж красиве не значить корисне.
Синочку, все створене на землі потрібне, навіть дощові черв'яки, котрих ти так боїшся.
Так, сказала мама. Але Бог для того й прийшов в світ, щоб зробити його прекраснішим. І тут мама зупинилася. Посмішка зникла з її обличчя. Андрійко підійшов до мами, а вона сказала.
Андрійку, це кущ терну. Перед тим, як Ісус мав прийняти смерть, йому на голову одягли терновий вінок, колючки ранили тіло, і Ісусу було боляче.
Точно, прямо як ти і читала в Біблії, Ісусу було боляче. А так боляче, як мені, коли я поранив пальчик. Але я сам винен, бо не послухався тебе і взяв ніж.
Ісус постраждав не через непослух, а через гріхи усіх людей. І його біль був таким, що замість поту виділялись крапельки крові.
А якщо крові не буде, то ми помремо?
В цьому світі так, але не в духовному. Після смерті є ще життя, тому не варто сильно сумувати, що хтось помер, адже потім ми всі ще зустрінемося. Набагато страшніше, коли ми знаємо, що людина жила таким життям, що після смерті точно не попаде до неба. Таких людей шкода найбільше.
Навіть зараз, коли йде війна, люди також попадають або в рай, або в пекло.
Так, синку, так є і було постійно. Але Ісус для того й прийшов у цей світ, щоб спасти цю всю красу, яку Він створив, щоб спасти людину, і кожен міг би попросити прощення і мати спасіння від свого злого життя і злих думок.
І ради цього помер Ісус?
Так, синку.
Вона розказала Андрійкові, що ще є інше життя, що є небо і пекло. І вона сказала, що Ісус для того й постраждав, щоб кожна людина, яка захоче жити з Богом в небі, вона могла попросити прощення в своїх гріхах і отримати життя вічне. Мама йому розповідала, що коли він не послухається її або зробить щось погане, він завжди може помолитися, він завжди може сказати Ісусу і попросити у нього вибачення.
Андрійко все зрозумів. Тепер він вірив в Ісуса, тепер він знав, що Ісус постраждав за нього. Андрійко взяв маму за руку і попросив.
Мамо, виламай гілочку терну для мене, будь ласка. Вона буде нагадувати мені про Бога постійно. Я тобі вірю, Бог був, є і буде. Головне – пам'ятати про це і не забувати, що Ісус віддав життя для того, щоб ми могли і зараз милуватися цією красою, яку створив для нас Бог. Боже, пробач, що я вагався, чи є ти насправді. Після розмови з мамою тепер я точно знаю, що ти є і що ти зробив для нас всіх. Пробач мені за те, що іноді я не слухаюсь маму. Захищай нас і допоможи мені надалі бути чемним і поступати правильно. Амінь.
Тепер, коли він щиро розкаявся в своїх гріхах, він відчув мир і полегшення. Він зрозумів, Бог всюди, Він наповнює землю, і Ісус постраждав для того, щоби він, маленький Андрійко, і всі, хто попросить у нього прощення, мали можливість жити в небі з Ісусом. Ми ж всі хочемо жити з Ісусом, правда?
Да.
То нам треба щиро розкаятися в своїх гріхах абсолютно кожній людині, і тоді ми зможемо жити з Ісусом. Навіть коли наше земне життя закінчиться, нас чекатиме Бог в своїх оселях. Ви вірите в це?
Да.
Так, ми віримо в те, що через Ісуса ми маємо надію на вічне життя. Тепер і Андрійко в це вірить, і так приємно, що ще більше і більше людей повірить в це. А ми, в свою чергу, повинні розказувати іншим людям, так як робила це Андрійкова мама, розказуючи для Андрійка, що є можливість отримати прощення в своїх гріхах через покаяння. Вам сподобалась історія?
Да.
Наш Бог – Творець. Він створив все прекрасним. І так як Андрійко навчився бачити великого Бога, він почав помічати його в природі, так і ми вчимося помічати його. А ще Бог нам дав можливість своїми руками теж щось створити. Тому пропонуємо разом з нами зробити сьогоднішній виріб. Поїхали! Для створення виробу нам потрібен цупкий аркуш паперу, бумажна трубочка, пензлі для малювання, палітра з фарбами. Можете обрати акварель або гуаш, ножиці. Беремо трубочку та ножиці. Знизу робимо легенькі надрізи, приблизно 1 см. І так робимо по колу.
Загинаємо. В кінцевому результаті має вийти ось так. Беремо аркуш та будемо малювати на ньому стовбур дерева. Коли ми завершили малювати стовбур дерева, беремо трубочку, вмокаємо її в фарбу та залишаємо сліди на папері. Це будуть листочки. Моє дерево буде різнокольорове. До речі, ви можете вибрати аркуш будь-якого формату. Я заощаджую матеріал. З обох боків трубочка нарізана. Великою перевагою даного виробу є те, що ви завжди можете зробити його з підручних матеріалів. Останній штрих, і ми завершили наш малюнок. Надіємося, що наш виріб вам сподобався. Дорогі друзі, а за те, що ви так гарно і уважно слухали історію, Теді для вас щось приготував. Готові побачити?
Да.
Теді, давай подарунки! Дякуємо, Теді!
Дякуємо, Теді.
Дякуємо, що були з нами.
До зустрічі!
До зустрічі!